Всіх вітаю! Я забігла в секонд-хенд Humana, тож сьогодні буде і примірка, і огляд товарів. Все по 95 гривень зараз. І хто мене давно дивиться, помітив, що я дуже часто починаю знімати з взуття або сумок. Ну, ось такі жіночі червоні італійські туфельки на підборах великих знайшла. Вони в більш-менш гарному стані, але каблук вже пошкоджений. Так, є ось такі босоніжки на невеличких підборах. Так, є ще ось такі 40-й розмір. Ну, тут колір мені не дуже сподобався, хоча вони шкіряні. Стан такий на 3 з плюсом. Вентуріні, якщо грубо читати. Так, є ще ось такі від Зари. Але тут не шкіра, а щось таке, не дуже я зрозуміла, що це за матеріал такий, ну, штучний він. Ось така моделька цікава, але дуже брудна. Ну, я думаю, її можна відмити. Так, ще є ось такі лабутенчики. Теж вони дуже брудні, все треба чистити. І воно б вже інакше виглядало. Стан, ну, як всі знають, тут часто буває таке, що брудне взуття. Так, ось такі шкіряні туфлі. Це щось стареньке зовсім, модельки нецікаві. Ну, трапляються іноді і сучасні. Так, ось такий варіант італійських жіночих туфель. Теж уже стан такий у них не дуже. Ну, в принципі, взуття ще є, що подивитися, хоча я дивилася інших блогерів, у них більш цікавий вибір. Ось дивіться, які шведські. Шведські, так, а що це у нас за взуття таке? Якесь раритетне. Тут дерев'яна подошва, ось такі сабо жіночі, маленький розмір. Так, ну цікаві. Вони, мабуть, вінтажні. Так, що ще подивимось?
Ну, ціна ще раз показую, 95 гривень і на взуття, і на інші речі. Ось така футболочка пола від Томі Халфігера. Симпатично виглядає. Така в смужечку жовту. І стан більш-менш гарний. Так, ще є ось така від H&M. Ось така футболочка яскравого кольору. Так, ну я поло, звичайно, дивлюсь, бо мені, в принципі, так, ось таке ще поло є. Поло я, в принципі, люблю більш, ніж якісь блузки. Але це моя біда, <laughs> спортивне взуття, спортивний одяг. Треба щось жіноче. Ось така сорочечка від Primark. Дуже красивий колір. Взагалі, останнім часом полюбляю ось такий яскравий синій. Але тут поліестер. Тож, в принципі, красива, але... А, тут ще й відірвана. Тож не скажу, що саме, але мені здається, поліестер. Так. Ще подивлюсь трошечки блузки від Атмосфери, ось така. Рукавчик коротенький. Можна зробити зборочку, яку треба, можна більш, можна меншу. Так, ось така цікава штучка тут на плечах. Ще ось таку сорочку знайшла, вона як новенька зовсім рожева. І тут зразу відчувається, що і гарна якість, і як новенька, я ж кажу. Хіба що прим'ята. Так, тут катон 100%. Симпатично, мені сподобалась ця сорочка. Вона приталена. Зараз, може, і не носять вже приталені, більш оверсайз в моді. Але я така за старі іноді якісь образи класичні більш. Так, ось дивіться, ще ось така сорочка є. Теж рукавчик можна зробити різної довжини. Так.
Ну, міряти його не буду, цю сорочку. І ось така цікава з жабо тут. І колір мені сподобався цієї. Тут, звісно, так, вілла, XS, малесенька. Красивий колір. Теж катон, мабуть. Ха, знову відрізана, на жаль, ну тут відчувається гарна тканина. Так, River Island. Ось така кофточка на блискавці. Так, ну вона, мабуть, поліестер. Теж такий цікавий варіант. Схожа на бомбер. Так, поліестер є, так, склад не дуже. Ну, в Humana, що мені подобається, що можна по кольору речі шукати. Тут все так розкладено. Ось дивіться, яка катонова блузка в такому етнічному стилі. Є і камінці ось такі. В общем, цікаво, на хіпі стиль схоже. Може, хтось таке більш любить. Тут вона така широка, ця блузка. 100% катона. Катон. Приємний колір, але треба трошечки підшити ці прикраси, які вже повідривалися. Але, може, комусь такий образ і подобається. Від Zara Basic. Так, Zara. Ось такий жакет коротесенький, з вишивкою дуже так виглядає, ніби з подіума. Бо не знаю, куди таке вдягається і хто вдягає. Ну, може, був на якомусь показі. Дивіться, яка тут вишивка. Так, знову відірвано, відрізано. Бірочки не покажу вам. Покажу тільки ось цю вишивку. А вона прикольна виглядає. Ну, такі речі треба вміти комплектувати під общий образ.
Так, жакет на літо. Тонесенький, з квітковим принтом. Ось такий. І ще один варіант, не такий яскравий. Міряти я його не буду, просто покажу вам і все. І будемо дивитися далі. Ось так він виглядає на гудзиках. Так, ну, в принципі, цікавий теж тут принт. Так, такий жилет. Так, ну він такий темненький. Смужечку, тут маленька смужечка є, але теж цікавий. Я, мабуть, його візьму приміряти. Так, вирішила приміряти все ж таки ось цю сорочку рожеву. Вона прям <laughs> на мене сіла як так і треба. Хоча трошечки хочеться, щоб була трошечки більша. Ну, з іншого боку, вона, в принципі, добре сіла. Вона приталена, ось так рукавчик виглядає, я ж кажу, вона як новенька виглядає і, в принципі, в дуже гарному стані. Так, і це я вже з цим жилет приміряю, з цією сорочкою. Ну, жилет мені трошечки замалий, він емочка, мені L треба. Так, ось тут я забрала трошечки. Так, ну, маловатий. Трохи маловатий, мені незручно в ньому. А так, в принципі, прикольно. Так, ще ось такий джемпер знайшла. Теж він в дуже гарному стані і колір, в принципі, приємна смужечка така від Tommy Hilfiger. Так, розмір тут начебто мій, хоча трошечки завеликий. 65% катона є. Так, в принципі, ось бірочка знову одна є, інша вже відсутня. В принципі, ж кажу, непогано виглядає цей джемпер. І ось така кофта теж цього бренду. L розмір. Ну, в принципі, я кофти не люблю, тому брати її в примірку я, мабуть, не буду. Тільки покажу вам. Стан, в принципі, теж непоганий.
Так, тут 100% катон. І ось тут щось зашите таке металеве, мені здається. Не знаю, що це там зашивають. Хто знає, напишіть в коментарях. Щось там було. Так, ось така сірого кольору. В принципі, непогано. Кому подобається сірий колір, класика, тож може бути. Ще знайшла ось такий сарафанчик в коричневому кольорі, 44 розмір. Ну, мені він, мабуть, великий, все ж таки, я думаю, 40-42 треба. Виглядає він, в принципі, непогано. 100% бомбіл. Ну, такий, на літо. На літо, як на кожен день, в принципі, можна розглядати такий варіант. Так, я його, мабуть, теж візьму, хоча думаю, що буде не дуже, не мій стиль. Так, ще ось така блузка. Мені сподобався тут принт і тканинка на дотик приємна. Так, тут віскоза 100% є. Теж я, мабуть, візьму на примірочку цю блузку. Ну, правда, я ніяких брюк не вибрала. Ну, нічого. Так, <laughs> ну, як я і казала, цей сарафан на мене великий. Ну, в принципі, ось так він приблизно виглядає. Трошечки, звісно, <laughs> трошечки треба на більшу даму. Так, і, в принципі, довжина у сарафана не дуже коротенький і не довгий, він такий середня. Трошечки нижче коліна. В принципі, непоганий сарафанчик. Так, і ще я покажу вам ось цей джемпер. Мені здається, він великий на мене. Ну да, там, в принципі, XL. Коли як? Коли на мене М-ка підходить, коли L-ка, коли XL міряю, бо різні речі по-різному сідають і розміри можуть маломірити. Так, ось так виглядає в гарному стані від Tommy Hilfiger. В принципі, непоганий джемпер. В складі катончик є. Так що, в принципі, хто любить, щоб було трохи оверсайз, то теж, в принципі, може підійти.
Так, ну і ось ця блузочка, що я взяла. В принципі, теж непогано на мені виглядає вона. Ну, не знаю, я, мабуть, все ж таки купляти в цей раз нічого не буду. Всім дякую, хто дивився відео. Дякую за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!